Нові розвіддані вказують на те, що крім пірсів, плавучих бонових загороджень та захисної лінії з трьох десятків барж, паралельно до Керченського мосту в морі є ще лінія з бетонних тетраподів та металевих конструкцій, схожих на протитанкові їжаки, зварені між собою. На берегах острова Тузла зафіксована лінія кутникових відбивачів, які посилюють роботу ворожих систем радіоелектронної боротьби. Металеві тетраедри виконують роль хибних цілей для українських ракет та дронів. А ще росіяни зібрали на Тузлі вежі з платформами, на які поставили зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцирь С один М».
Можу підтвердити так, що росіяни максимально туди стягують П П О. Е, і реально складається таке враження, що е, їх безпека цього об'єкту хвилює набагато більше, ніж безпека об'єктів всередині самої Російської Федерації.